Чому я вирішила знову відмічати сторі свої тренування, знову-знову це все розпочати? Ці, е, тому що є дівчата, які мене питають, і м, то що це таке, ну що це таке, що це таке? Повинно, щоб у вас було за рік двісті тренувань. Але е, розповідаю, як це у мене. Якщо я зранку встаю і роблю якісь п'ятнадцять хвилин е, розмінка, розтяжка, зарядка, це я не вважаю, що це прям таке супертренування. Якщо це повноцінна якась практика з початком, тобто мінімум до півгодини, може бути півтора години, може бути, як я ходила на танці, дві години. Але ви повинні відчувати, що це було для вас тренування, що ви зарядилися від цього енергією. Тому е, я закінчила челендж у дві тисячі двадцять другому році раніше, і два тижні грудня у мене було повноцінних тренувань, мабуть, три. Тому що мені треба було його відмічати. Тобто, і ще досі в мене немає такої дисципліни, що це повинно бути від початку до кінця повноцінне тренування. Тому я всіх закликаю, ті, хто тренується час від часу, ті, хто тренується нерегулярно, але тренується, зробіть для себе оцей ліст, чек-ліст, оці двісті тренувань, там, де ви будете відмічати ваше тренування. І ви зрозумієте, наскільки змінився, зміниться ваше самопочуття і рівень енергії. Тому що одна дівчина, яка під'єдналася до мене до цього тренування в минулому році, вона стала інструктором з йоги, а інша дівчина просто зберегла свій моральний стан і переходить в цьому році в це ж тренування. Тому, дівчата, не лінуйтесь, заявіть про це в началі року, і ви зрозумієте, наскільки ви можете самі змінити своє життя.